Я Баррі Херн. Я президент Matchroom Sport.
Поговори зі мною. Я Едді Херн, голова Matchroom Sport.
Мій син і спадкоємець, я його називаю мій проєкт. Він хороший, але невеликий. Я за тобою стежитиму.
Ми найбільша спортивна рекламна компанія у світі.
Компанія, яка починала з капіталу 100 фунтів, а зараз коштує понад мільярд доларів.
Погляньте, що зробив старий. Я не збирався працювати з татом, але доводиться грати картами, які здали.
Він у нас гордий. Це слабкість. Я не віддам кермо, доки не побачу, що він готовий.
Бокс є важливою частиною цього потоку прибутків, але лише частиною. Найкращий гравець у снукер із нині живих.
Найбільший прибуток приносять дартс.
У жодному бізнесі немає стільки драми. Якщо дізнаюся, що ти знав про це, тобі кінець. Его, господи. Що це? Роздратування. Фігня! Нам потрібні справедливі судді наступного разу. Найголовніше для мого тата – перемога. Твою матір. Світ упав нам на голови. Що може покращити тобі настрій? Можна мені сандвіч з курячим салатом, чипси зі смаком цибулі? Ба! Нам треба поговорити про Конора Бена. Нам треба повернути його на ринг.
Так, як у тебе справи з Джейком Полом?
Він вставляв мені палки в колеса. Вийди, поговоримо.
Ідіть.
Я не відступлюся.
Покажи, що ти вмієш.
Думатиму, як зробити компанію ще краще.
Більшою кращою.
Давай! Домінувати у світі.
Щонайменше.
Досі не розумію, чому він без сорочки.